Твердопаливна котельня на вулиці Зулінського – потужний об'єкт у фокусі уваги швейцарських високопосадовців. Делегацію очолює президентка Національної ради федеральних зборів Швейцарії Майя Рінікер. Цю котельню звели у дві тисячі дев'ятнадцятому завдяки гранту в розмірі один мільйон сімсот тисяч франків, які безповоротно надала Швейцарська конфедерація. Вінниця тоді проспівфінансувала близько тридцяти мільйонів гривень. В результаті громада отримала нову котельню, заміну мереж, встановлення І Т П та систему СКАДА.
Але Вінниця не була першою в усьому, якби не працювала над сталими рішеннями, такі як оця котельня, як зелені енергетичні острова.
As this uh, boiler station.
І ми перші в Україні в двадцять третьому році в квітні запровадили підтримку бізнесу на перехід альтернативні джерела енергії, а саме електроенергія від сонця.
Президентці Національної ради федеральних зборів Швейцарії розповіли, котельня працює на щепі, що знизило залежність від газу. В умовах війни це стало підсиленням для міста.
Завдячуючи реалізованим проектам подібного з СЕКО, швейцарськ-, за швейцарською підтримкою, за надійного партнера, ми, крім енергоефективності, енергонадійності, отримали ще гарантоване безперебійне теплопостачання. Котельні працюють цілий рік. Ми говоримо про опалення в зимовий період і гаряча вода в літній період. Місто прийняло рішення зберегти гаряче водопостачання централізоване в літній період.
Основне теплове навантаження на альтернативній котельні. У пікові моменти під'єднуються потужності модернізованої газової. Завдяки системі СКАДА теплопостачальне підприємство може дистанційно моніторити якість та надійність послуги, а споживачі платять лише за фактично спожиту теплову енергію.
Як це впливає, як це змінює комфорт людей, які проживають у цих будинках?
Ми маємо можливість регулювати параметри, виходячи з потреб кожного будинку, тому що є різні будинки, вони знаходяться на сонячній стороні, не на сонячній стороні. Тобто кожна будівля, вона по-своєму як по теплоспоживанню відрізняється. Ми можемо індивідуально вже до потреб споживача підходити і від залежності від звернень споживача ми можемо або збільшувати, або зменшувати, досягаючи комфортного режиму для всіх.
Познайомили закордонних партнерів із кроками, які роблять в громаді в напрямку децентралізованої електричної енергії.
Наше підприємство завжди виступало експериментальним, можна сказати, майданчиком. Ми маємо дуже е, високі інституційні спроможності реалізації таких проєктів, і ми відкриті для подальшої співпраці. Я особисто відчув задоволення від того побаченого, тому що як були використані їхні кошти, як вони наразі працюють на користь громаді, на користь нашим споживачам.
Співпраця Вінниці та Швейцарії триває майже двадцять років і стосується не лише енергетичних проєктів, а й масштабних у транспортній сфері. Пані Майя Рінікер проїхалась у «Міражі», який був переданий Вінниці із Цюріха. Всередині переглянули фото наслідків ракетного удару по площі Перемоги у липні дві тисячі двадцять другого року.
Приймали рішення не демонтовувати літак як символ стійкості. Бізнес не відновився після ударів, тобто зараз тут не працює. А усі будинки житлові відновлені міською радою повністю.
Починаючи з дві тисячі сьомого року до Вінниці з Цюріха прибули сто шістнадцять трамваїв «Крапфен» та «Міраж» із запчастинами і обладнанням для обслуговування. А нині тривають поставки трамів дві тисячі. На фоні «Міража» зі словами вдячності від Вінниці Швейцарії високопосадовці зробили спільне фото. Пані Рінікер також пройшлась вулицями міста, відвідала центр «Я Маріуполь». У Вінниці нині близько трьох тисяч переселенців із окупованого міста. Говорили про забезпечення людей житлом.
Уряд нашої країни прийняв постанову Кабінету міністрів України, яка на сьогодні дозволяє розпочати пілотний проєкт по будівництву соціального житла. Цей проєкт виглядає наступним чином. Це буде десять багатоповерхівок, це буде тисяча двісті квартир, що дозволить охопити близько трьох тисяч людей, маріупольців.
Дуже дякую, дуже дякую за ту роботу, яку ви робите для своїх же людей, і дуже сподіваюся, що мир настане швидко.
Загалом, перебуваючи з офіційним візитом в Україні, президентка Національної ради федеральних зборів Швейцарії Майя Рінікер відвідала три українських міста. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.